Вітаю вас, друзі! Рада всіх бачити на своєму каналі. Сьогодні буде друга частина продовження про антуріум Сільвер Блаш, як я його реанімовувала. Якщо ви не бачили першої частини, я її залишу в кінці відео, посилання, по якому ви можете тапнути і перейти на перше відео, подивитися, з чого вся починалася оця моя проблема і дилема з тим антуріумом Сільвер Блаш. В антуріума поступово засохли всі листочки і там лишився тільки один піньочок. Коріння він також скинув, що саме цікаве, і для того, щоб його сильно там не залити, щоб він не загнив, я його переклала в мох. В мосі він в мене стояв, виглядав він ось так, такий собі не дуже красивий. І в один прекрасний день, прекрасний, я його засушила. Я просто невчасно полила мох, він в мене простояв в сухому мосі, і, відповідно, він засох. Я ще його потримала місяць, можливо, півтора в тому мосі. Ніякого руху не було, зверху почала чорніти оця точка росту, і я зрозуміла, що толку не буде. І останнє відео, яке я з ним записувала, це було 16 березня. Але я дуже хотіла мати цей антуріум Сільвер Блаш, і тому я, недовго чекаючи, не чекаючи, поки той відживе, я собі купила новий. І в кінці лютого мені прийшов пакуночок з моїм антуріумом. Виглядав він ось так, я вам покажу фотографію. Він був з відкритою кореневою, я його пересадила в гарний субстрат, рихлий, досить непоганий. Поливала я його по мірі просушки ґрунту, не даючи йому повністю висохнути, щоб він такий був, ну, наполовину просох, отак десь. І не дуже багато я йому наливала. І він, хочу вам його показати зараз. Це з лютого, це 4 місяці, виглядає він ось так. Ось це і ось це листочки, з якими він прийшов. Був ще один листочок, він засох. Потім він мені випустив ось цей листочок, ви можете бачити, наскільки він більший від попереднього. І потім дав ось цей ще більший, ніж оцей. Саме прикольне, що він сам собі отак розставляється. Він спочатку був над листочком, я покажу фотографію, а потім він собі пішов так вбік. Як розвертався цей листочок, як він був маленький, з якого маленького він розвернувся до такого великого, я показувала в своєму телеграм-каналі. Там я найперше публікую фотографії моїх рослин, якісь новинки. Тому, якщо ви ще не на моєму каналі, обов'язково підписуйтесь, у нас там класна тепла атмосфера, ми там ділимося своїми новиночками і різними проблемами з рослинами і вирішуємо їх разом. Посилання на телеграм-канал буде в описі до цього відео і також в першому закріпленому коментарі, тому всіх чекаю. І от зараз він мені розкручує новий листочок. Бачите, яка це прелість?
Він такого коричневого кольору з яскравими прожилками, він ще буде розтягуватись, розтягуватись. Я навіть не знаю, до яких розмірів він розтягнеться, тому що ось цей дуже гарно мені розтягнувся. Більше того, я вам підзніму окремо і покажу. В мене тут накльовується ще щось рости. Можливо, це нова точка росту, я не знаю, але дуже схоже, що ще один листочок буде рости в мене з пазухи іншого листа. Ну, побачимо. Стоїть він в мене в такому кашпо орхідейному. Знайшла тільки одне орхідейне кашпо, яке мені підходило під горщик, тому що листочки він опускає. Можете бачити, що він прям лежить на цьому кашпо. Опускає вниз, і горщички для нього занизькі. Отакий горщик, і як бачите, якщо його поставити, то буде черкати листочком по дну. Субстрат в мене дуже-дуже рихлий, багато дуже тут кори, соснової кори, кокосових чіпсів, перліту, є вермикуліт крупний, але тільки крупний вермикуліт. Навіть є тут мох сфагном порізаний, і зверху я його обкладаю цим мохом. Його треба постійно зволожувати, я його оприскую з пульверизатора. Це дає додаткову вологість для листочків і плюс до того активуються оці повітряні корінчики, які тут є. Вони активуються і починають краще рости. Я вже нещодавно його пересадила, не знімала для вас, вибачайте. Я його пересадила, і ті повітряні корінці, які наросли, я їх запхала в горщик, щоб вони росли далі в горщику. Дуже гарно мох активізує оці повітряні корінці. Не стояв в мене ні дня в тепличці. Дуже гарні листки, великі, широкі. Я не знаю, це антуріум сільвер блаш, можливо, це на дороякі, може, це дороякі сільвер блаш, можливо, це кристаліном, поняття не маю. Тому що Silver Blush, вони всі різні. І я собі придивилась ще один, який повністю залитий сріблом. Дуже-дуже також цікавий. Ну, ось так. Тому, що хочу сказати вам, друзі. Якщо у вас щось не вийшло один раз з рослинкою, не переживайте, не засмучуйтесь, пробуйте ще раз. Як бачите, от доказ того, що все може получитись. Один раз це не означає, що у вас не вийде з цією рослиною і що з нею буде щось погано. Трошечки, звичайно, недосконалі листочки, є пожовтіння, але я вам маю сказати, що на ньому був павутинний кліщ. Я не знаю, з якої рослини вони до нього перелізли, їх було мало, павутини тут не було, просто якісь особини тут лазили, але я його обробила. І ніби нічого, все нормально. Ну, але пожовтіння було, і такі от коричневі трошечки штучечки є. А можливо, десь я його трошки підзалила або підзасушила. Ну, ніби стараюсь поливати рівномірно, але то таке.
І зараз сильна спека, може, це щось далось. Ну, в принципі, він прекрасний. Дуже красивий, мені дуже подобається. Бархатні листочки, виглядає він фантастично. Тому, друзі, не опускайте руки, пробуйте ще раз, і у вас все вийде. Я в цьому впевнена.